Документальний фільм «Добровольці божої чоти» про військові події на сході України побачили навіть у Європі. Презентував свою роботу перед діаспорянами в Італії особисто кінорежисер Леонід Кантер. Нагадаю, що зйомки в зоні бойових дій, у тому числі і в селищі Піски, і в Донецькому аеропорту, велися кілька місяців під кулями та вибухами. Стрічку вже показали в кінотеатрах по всій країні. Його побачили у Львові, Тернополі, Івано-Франківську, на східній Україні, в Харкові, Запоріжжі, Одесі та навіть Дебальцевому, коли місто ще було підконтрольне Збройним силам України. Ми зараз зателефонували до режисера цього фільму, до Леоніда Кантера. Він зараз з нами на зв'язку. Леоніде, доброго дня вам.
Доброго дня.
Отож, е, так.
Хотів би, дозвольте відразу сказати, що режисери ми двоє разом з Іваном Яснієм. На жаль, його зараз тут немає біля мене, щоб двоє ми на зв'язку були.
Окей, ми перепишемо нашу е, підводку. Е, яка реакція була на е, показ вашого фільму і чи відрізнялася вона від регіонів України і, відповідно, чи відрізнялася реакція е, глядачів в Україні і е, за кордоном?
Ну, річ у тім, що ми показували для діаспори його передусім. Тобто, в основному в залі це були українці, і такої принципової різниці не було. Кількість людей, так само, як і в українських кінотеатрах, була дивовижною. Тобто, в залах там на сто п'ятдесят місць поміщалося триста п'ятдесят людей. І, в принципі, я думаю, що інтерес до цього фільму, ну, є так не тільки в Україні, а й по всьому світі.
Яка, яка реакція? Аплодували, стоячи плакали, там, обіймали вас після показу. Розкажіть враження.
Ну, обіймали після показу. Насправді, е, я попросив декількох хлопців, е, героїв цього фільму, вони зірвалися просто з фронту і поїхали на презентацію до Італії. Ми прилетіли туди. У них ще там навіть одяг димом так пахнув, що... Ось, тобто приїхали туди і зустрічали дуже здорово. Насправді, я думаю, що там людям набагато важче, тому що від них ці події так далеко, і вони лише там цією пропагандою харчуються, українською пропагандою, російською пропагандою, в будь-якому разі новинами, а нереальними, а нереальними фактами, так, нереальними якимись історіями. І їм дуже тяжко, тому що вони дуже сильно всі переживають, і коли вони змогли поспілкуватися справді з цими бійцями, побачити цей фільм, поспілкуватися з бійцями, їм стало трошки, можливо, легше. Ось, тому що вони дуже сильно допомагають. От я знаю, що зараз вони добровольцям, добровольчому українському корпусу допомогли, але загалом вони допомагають дуже сильно українській армії і допомагають і біженцям, допомагають пораненим, багатьом. І для них було дуже важливо от, якби зрозуміти більше, ну, відповіді на ті питання, які їх хвилювали, вони, я думаю, одержали.
Угу. Леоніде, ми зараз хочемо показати для глядачів третім вікном трейлер вашого фільму, а поки він буде йти, попросити вас, щоб ви розповіли про те, як відбувалися самі зйомки. Так, прошу вас.
Давайте спробуємо.
Так.
Зйомки відбувалися протягом трьох місяців. Е, насправді ми просто стежили за нашими героями. Е, куди їхали вони, туди їхали і ми.
Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу.
Тобто частина зйомок здійснювалась на е, базі, військовій базі добровольчого українського корпусу. Частина зйомок е, в селищі Піски.
Якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
І, зрештою, наші герої потрапили до Донецького аеропорту. Ось, і тому частина фільму у нас відбувається там.
А ви самі брали участь там у, в Пісках, в Донецькому аеропорту, в обороні українських позицій?
Зараз насправді на крові людей, на крові
Так, ми, ну, в обороні.
Чи ви були там лише як режисер?
на крові цивільних людей, мені здається, просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української
В зніманні, в зніманні, ні, в обороні моя е, функція була трошки інша. Е, можна дві секундочки, я вас попрошу?
Так, будь ласка.
нації.
Ось.
Український корпус.
Так, отак буде краще. Е, моя функція була більше в тому, щоб знімати, і, а не оборонятися чи воювати.
Нація це як сад. І воно сад, він постійно має мати якесь оновлення.
Тобто там лише коли загроза життю вже була безпосередньо, <clears throat> треба було якби брати там до рук якусь зброю. А так, е, я намагався не випускати камеру, е, щоб не відволікатися і не втратити якийсь момент.
Хочеться бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити городи елементарно, будувати будинок, виховувати дітей.
Леоніде, скількох із героїв цього фільму вже немає з нами?
Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут.
Яка різниця?
Чому я сказав?
А ті, хто вийшли вцілілими з цього оточення, вони бачили фільм? Які їхні враження?
Враження дуже сильні. Насправді, для мене от те, що вони реготали в залі під час прем'єри, а потім там наприкінці фільму так розчулились всі, це насправді найкращий показник, що все вдалося, тому що ми закладали в цей фільм одночасно і гумор, і трагедію. Тобто у нас цей фільм, можна сказати, що це трагікомедія, тому що на війні дуже багато гумору є. І серед от, всього цього смутку, серед того, що ти втрачаєш побратимів на своїх очах, серед того, що ранять твоїх близьких, якихось друзів, або вони гинуть, серед цього всього є дуже багато гумору.
Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу.
Часом чорного гумору, часом різного. Ось. І тому цей стан, коли ти перебуваєш так
Так, життя.
Від того, якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
от трошки нібито, ну от уже тут сльоз, сльози стоять десь тут уже близько, і в той же час якби люди сміються, посміхаються, якби намагаються смішити один одного. Ось це ми намагалися в фільмі якби, ну, відтворити. І я побачив, що ніби вдалося.
Де ще можна буде подивитися цей фільм, в яких містах заплановані покази в Україні, за кордоном, можливо, вже домовилися з іншими діаспорами?
Зараз насправді на крові людей, на крові хлопців наших, на крові цивільних людей, мені здається, просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації.
Так, е, зараз ми з п'ятого числа продовжуємо показувати цей фільм в містах України.
Добровольчий український корпус.
У нас будуть покази в Житомирі п'ятого числа, шостого далі Вінниця, потім далі їдемо на схід, Херсон, Маріуполь, Одеса, тобто ті міста, де ще він не був представлений.
Нація це як сад. І воно сад, він постійно має мати якесь оновлення.
А після, ну, але одночасно з тим у нас буде інша група їхати по Західній Україні, тому що там так само є кілька міст, де будуть презентації.
Хочеться бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей, це хочеться.
І е, восьмого числа у нас буде показ в Римі, а пізніше ще ось планується показу цього фільму в Сполучених Штатах та Канаді, і, можливо, найближчим часом це уточнюється, зараз це Франція і Польща.
Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому? Я сказав.
На кінематографічні конкурси на якісь ви висували свій фільм?
Так, тому що це найголовніше, що ми зараз бачимо, в чому ми бачимо зараз якби, ну, майбутню долю цього фільму. Річ у тім, що ми хотіли би показати його не лише діаспорі, тому що діаспоряни, в принципі, вони в курсі справи, вони розуміють ситуацію і так. А, а от достукатися до е, місцевих жителів інших країн це дуже складно. Навіть в тій самій Італії, щоб ви розуміли, населення сприймає, що це війна між якимись регіонами і кланами в Україні, але і що це, ну, немає ніякого зовнішнього тиску, немає ніякої під, якби, російської агресії і так далі. І для того, щоб вони взагалі зрозуміли, за що ми боремося, хто бореться, що відбувається, нам потрібно якимось чином до них достукатися з тим фільмом. А вони на нього просто не підуть, не покажуть його у себе і не підуть на нього. Ось. І тому ми бачимо в, в тому, щоб показувати його на міжнародних фестивалях, як дуже важливу, дуже важливий крок. Передусім ми ось будемо надсилати найближчим часом цей фільм до Канн, Каннський фестиваль, але так само і на інші світові фестивалі, там близько ста фестивалів, на які ми розсилаємо зараз цей фільм.
Ну, я думаю, українська молодість щонайменше залюбки візьме ваш фільм.
Ну, знов-таки, українська молодь – це українці, вони цей фільм і так можуть побачити, з цим проблем немає. Нас не, не цікавить якась конкурсність і перемога, якийсь там приз чи щось, тобто задачі цього фестивалю, задачі цього фільму трошки в іншому.